В районі 16-18 серпня негатив пов'язаний з владою в Києві, з владою в Москві, негатив пов'язаний зі столицями, з тими, хто керує, з командирами в армії, а також з керівниками, а також проблеми в ініціативі у звичайних людей. Про це цей астрологічний прогноз. Ну, почну з того, що вночі з 15 на 16 серпня Сонце знаходиться в квадратурі до Урана, і вночі з 15 на 16 і 16 в день. Уран пов'язаний з авіацією, з ракетами, Сонце пов'язано з просто з ситуацією. Тому це й велика ймовірність серйозних авіаційних або артилерійських обстрілів ракетних, або прийняття рішення про них, які будуть, ну, в наступні дні відбуватися. Також Уран пов'язаний з Зеленським, Сонце пов'язано ну, в даному випадку з царем, тобто з Путіним. І це означає в ці дні конфлікт якийсь між Зеленським і Путіним. Ну, в смислі, між ними і так конфлікт, ну, а тут підвищений. Уран пов'язаний з реформами, а Сонце з, ну, владою і ситуацією. Тому можуть бути, ну, такі якісь реформистські процеси. Також це може бути проблеми в столицях, в Москві і Києві, якісь з війною пов'язані в ці дні, підвищені проблеми. Але оскільки Сонце в з'єднанні з Ліліт 18 серпня буде, Ліліт означає негатив, то це означає, що люди можуть таку робити зайву, ну це може означати негатив от саме в столицях або в інших центральних місцях, ну в якихось місцях, які столиці регіонів, якби там, ну, наприклад, Одеса, як південний такий центр, або, ну, в інших містах, там на Західній Україні, як це, що вважається за центр. Оскільки у звичайних людей сонце означає ініціатива, то ну, вся середина серпня, але максимум ці дні у людей може бути зайва ініціатива. Тобто така ініціатива, яка насправді надміркова, лишня. Можна формулу таку сказати, що якщо людина дуже сильна ініціатива, то ця ініціатива неправильна, ініціатива карається. Можна від зворотнього йти. Якщо у вас дуже якась сильна пре на якусь ініціативу, причиніть добро в ці дні комусь, то, скоріш за все, це, ну, неправильна ідея. Значить, Лев пов'язаний з владою, тому в ці дні 16-18 пік якогось ну, того, що люди будуть щось погане на владу казати, помилки влади, і справжні помилки влади, які насправді є, але люди ще можуть додавати, тобто омрачати це. Сонце пов'язано з ясністю, і це таке може бути, що люди дуже ясно розуміють, що щось негативне, але це може бути помилкою, що насправді, ну, це типу накльоп, ну, типу того. Ну, настільки суцільно, що це може бути на рівні накльопу на владу. Значить, ну, в ідеалі це якась розумна критика влади. І влади держави, і своєї влади, тобто те, що сама людина робить, з цього критика, робить як лідер, як ініціатор. Тобто з лідерами, тут проблема з лідерами може бути. Краще, ну, не лідерські якості в ці дні проявляти, а більш такі, ну, розумні, спокійний, аналітичний підхід до ситуації. Оскільки це буде новий лунний місяць з 16 числа, з середи, в цій позиції, то це означає, що можуть бути такі у людей, ну, запал, що на весь місяць будуть бути ініціативними, бути там гіперактивність якусь робити, але повний місяць, який відбудеться як квінтесенція цього лунного місяця 31 серпня, він відбудеться на Сатурні, а Сатурн означає охладити пил. Таким чином, ну, оці зайві ініціативи, вони розіб'ються наприкінці серпня об реальність. І такий прогноз, і я хочу сказати, що на цьому тижні я проводжу збір, серпневий збір на Збройні Сили України на Бахмутському напрямку. І якщо ви хочете віддячити мене за ці відоси, за ці прогнози, то буду вдячний вам, якщо ви задонатите на карту, ці всі з цієї карти, все піде на ЗСУ. Вона в коментарі. Дякую за увагу, на все добре.